Ефірний ранок на Ті вісім плюс триває. Працюємо у режимі наживо. Від двадцяти чотирьох годин до чотирьох років Стів Віткофф заявив, що хотів би досягти мирної угоди між Росією та Україною і тривалого миру на Близькому Сході до закінчення терміну повноважень Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів. У інтерв'ю Fox News невістка президента С Ш А Лара Трамп запитала Віткоффа, що можна було б вважати гідним здобутком його каденції на нинішній посаді спецпосланця після закінчення президентського терміну Дональда Трампа. Ну і далі цитата Віткоффа. Щоб ми вирішили проблеми Росії, України і досягли мирної угоди, бо це має статися. Сподіваюся, це буде великий момент. Я думаю, якщо ми розширимо Авраамові мирні угоди, якщо ми досягнемо миру, тривалого миру у Газі, якщо ми досягнемо довгострокового миру на Близькому Сході, я думаю, це буде вершиною досягнень, і ваш свекор заслуговуватиме на Нобелівську премію, заявив спецпредставник Трампа. Ну і, власне, цю тему та більше далі обговорюємо із політологом та експертом міжнародником Володимир Воля на зв'язку з нашою студією. Пане Володимире, доброго ранку вам та слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава.
Так, ну ось, власне, досягнення мирної угоди а, на тлі фактично безрезультатних перемовин у Стамбулі. Пане Володимире, ось такі заяви від Стіва Віткоффа. Наскільки вони є чимось обґрунтовані? Чи це ось, власне, заява просто заради заяв і розмова заради розмов?
Ну, якщо говорити, що було б найбільшим здобутком Віткоффа на цій посаді, щоб, щоб він швидше з цієї посади пішов і не морочив нікому голову. Своїм посередництвом і знову розказував, розказував там про Україну, а так там Авраамові угоди, досягнення миру на Близькому Сході, там встановлення і таке інше, те, що більше Віткоффа непокоїть. А Україна – це додатковий трек до його переговорів з приводу встановлення миру на Близькому Середньому Сході, миру, який там дуже проблемно встановити, ще проблемніше, аніж, як я думаю, аніж завершити українсько-російську війну. Бо там є глибокі дуже суперечності вікові. Проте я цілком поділяю, що було б дуже добре, якщо мир у тому регіоні б настав, всі спів-, всі співіснували е, е, мирно, але е, є е, рішення ООН з приводу того, що повинно існувати дві держави на території Палестини, єврейська і арабська, і е, вони ніяк не можуть з'явитися дві, є одна держава, да, е, немає іншої держави, і це вже з сорок сьомого року тягнеться. Тому о, це дуже-дуже стара проблема. Е, загалом же, якщо говорити про українську е, проблематику, то тут потрібно було б е, не тікати з поля бою, як це, чому я сказав, що Віткофф повинен піти, тому що я думаю, Віткофф – це одна з тих, один з тих людей, які е, е, або підказує йому думки, що навіщо нам Америці, мовляв, воювати, там кудись допомагати комусь, там ще що. Треба краще нікому не допомагати, ну їх оці війни, давайте їх завершимо як-небудь. Так? Головне, щоб настав мир. Е, то я думаю, що це дуже неправильна і дуже шкідлива е, позиція е, е, людини, яка займає таку посаду і фактично має такий вплив на Трампа, вхожа до Трампа, да, до якої дослухається Трамп, але ця посада дуже шкідлива до національної, для національної безпеки. Вірніше, думка такого посадовця і людини з таким статусом неформальним є дуже шкідливою для національної безпеки Сполучених Штатів і для миру в усьому світі. Отже, я думаю, що зараз Віткофф втрачає свій вплив в питаннях російсько-української війни. Ми бачимо, що почали вже більше місяця більш жорстко лунати голоси і від конгресменів республіканців, і, до речі, потім і від самого Трампа, і днями в інтерв'ю Марк Рубіо заявив, що у Дональда Трампа уривається терпець, йому не подобається, що Путін так себе поводить, і Дональд Трамп цілком усвідомлює, що Путін затягує час. Та й сам, сам Трамп вже не відкидає, що санкції проти Росії та ті санкції, які стосуються Росії, тобто засоби тиску на інші держави, які торгують з Росією, да, вони можуть запроваджені раніше, аніж е, терміну в п'ятдесят днів, визначеного Трампом раніше. Тому, е, тому поки що е, е, оці всі е, історії на Близькому Сході, вони е, відволікають увагу, починають відволікати і увагу Європи. Ми бачимо знову Макрон, Велика Британія, питання визнання, визнання не незалежності, а визнання палестинської, арабської палестинської держави. Да? Воно знову актуалізується, знову розвивається ця дискусія, в яку втягуються і Сполучені Штати на боці Ізраїлю, і багато хто інший. Тому, я думаю, головне – дотиснути Росію.
А там е, спробувати якраз натиснути на всі сторони, в тому числі на Ізраїль, як це любить Трамп, і е, досягти миру дипломатичним шляхом. Там якраз оце дипломатичним шляхом це можливо зробити.
Пане Володимире, ну і знаєте, тут наскільки готовий Трамп дотискати Росію, особливо після заяв речника Кремля Дмитрія Пєскова. Ось за його словами, війна продовжується не через те, що Росія затягує процес перемовин і лише посилює тиск на всіх ділянках фронту, а через те, що, цитата, всі пропозиції та діалогові ініціативи були відкинуті як зі сторони України, так і зі сторони Заходу. Ось е- ініціативи, пропозиції, це що, про визнання п'яти українських регіонів російськими, як Україною, так і, власне, країнами Заходу? Ну, цього ж не буде.
Ну там ще демілітаризація, денацифікація і все, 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 все. Так, цього, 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 цього не буде, да?
Денацифікація, да.
Ну, денацифікація – це, мабуть, щоб Бандеру прибрали пам'ятники тої УПА, да, назви з вулиць. Чи не знаю, що вони там, можливо, якісь організації.
І повернули Леніна.
Ну, Леніна не обов'язково повертати, але, я думаю, заборонити певні організації, партії вони прагнуть, це якщо говорити. Так от, дійсно, не буде ніякої демілітаризації, не буде ніякого визнання Україною територій, своїх територій за Росією, да, окупованих росій, російських територій російськими. Е, до речі, це дуже добре, що Пєсков зробив такий детальний, такий конкретний коментар. Чому добре? Тому що Трамп десь він е, е, в якійсь такій реальності, е, куди слабо пробивається е, той смисл цієї війни, що їй передував ультиматум Путіна Сполученим Штатам відносно України і загалом Східної Євразії. Нагадую, п'ятнадцятого грудня двадцять першого року Путін особисто вручив спецпредставниці Держдепу США Карін Донфрід два проекти угод між Росією і США і інші між Росією і НАТО, а по суті між Росією і США, зміст яких полягав, якщо коротко, Сполучені Штати забирайте геть з усієї Євразії. Не здійснювати військову там співпрацю, кооперацію з усіма державами колишнього пострадянського, ну, пострадянського простору, да? Е, вивести е, стратегічні якісь війська, збройні сили з усіх держав-членів колишніх радянських республік, членів НАТО колишніх радянських республік і загалом Східної Європи.
Звісно, що о, о, фіксація того, що ані Україна, ані Молдова, ані Грузія, ані будь-хто не може, не буде, не, не, не може бути, а не буде ніколи членом НАТО. Тобто це був ультиматум Путіна Сполученим Штатам. І, е, власне, що Пєсков сказав, що була ж пропозиція з боку Росії врегулювати це питання політико-дипломатичним шляхом. Ну, політико-дипломатичним шляхом – це оцей варіант, коли ультиматум Путін вручив Сполученим Штатам у грудні двадцять першого року, і інший ультиматум, який Росія висунула Україні з початком повномасштабної війни. Оце і називається політико-дипломатичний шлях у, у, у виконанні Кремля. Тому чи, е, я, я сподіваюся, що після цього коментаря Пєскова ще більше вдасться людям з оточення Трампа, конгресменам, які на боці України і е, займають різку антиросійську позицію, щоб до Трампа хоч трошки ще достукатися і сказати, що Путін хоче твоєї капітуляції. За тим ультиматумом грудня двадцять першого року, чого ти з ним ще панькаєшся.
І давайте поговоримо про ще одного путінського товариша. Орбан. Віктор Орбан пропонує реформувати Європейський Союз, інакше, цитата, йому загрожує розпад. Прем'єр-міністр Угорщини стверджує, що ЄС перебуває під загрозою розпаду і впевнений, що тільки модель різних швидкостей всередині Євросоюзу може врятувати блок. На думку Орбана, головна ідея полягає у тому, щоб дозволити окремим членам Євросоюзу рухатися швидше або повільніше, залежно від порядку денного по шляху європейської інтеграції. Орбан вважає, що слід повернути право голосу національним державам і почати будувати Європу концентричних кіл. Перше, що перше таке коло було б побудоване навколо безпеки і могло б включити Туреччину та Україну, які хочуть вступити до ЄС, сказав Орбан, який раніше, нагадаю, що висував ряд заперечень проти інтеграції Києва до Євросоюзу. Друге коло спиралося б на економічну інтеграцію та шенгенську зону для свободи пересування. Третє відповідало б нинішній єврозоні. Четверте включило б конституційні інститути для тих країн, які прагнуть до все більш тісного союзу. Ну і ось в якості каменів спотикання Орбан звично назвав міграцію, вказавши, що Угорщина і ряд інших країн ЄС домагаються відмови від загальної політики блоку щодо надання притулку. Пане Володимире, ось Орбан, ми його знаємо як людину, яка є чи не найбільшим противником руху України до Європейського Союзу. Якщо ми аналізуємо зараз цю його заяву, це означає, що він дещо змінив своє бачення?
Ні, не змінив, його позиція залишилась. Він сказав, що навіть нехай там перевернеться догори ногами весь Євросоюз, але Україна не може бути членом Європейського Союзу. Це ось теж вчора я читав цитування, да? А те, що там Європа різних швидкостей, це ідея не нова. Орбан її модернізував, ну, інтерпретував, да, свій варіант. Так, цікаво, але знову ж таки безпекове коло із залученням України і Туреччини. Якщо за цими загальними словами почати розглядати деталі, то е, яка співпраця можлива? Оце та, що військові навчання спільні, можливо, допомога, да, от така, от як зараз надає Європейський Союз е, Україні, да, але не більше того. А для того, щоб е, Україна була повноцінним союзником для держав Європейського Союзу, Україна повинна бути членом НАТО. А те, що Орбан малює, це таки так, союзники, але не такі союзники, за яких Угорщина змушена буде піти воювати. Це стосується хоч України, хоч Туреччини. Да? Воювати Угорщина змушена лише за тих, хто є членом НАТО, і е, стаття п'ять зобов'язує, дуже зобов'язує.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага!
Так що,
Відбій повітряної тривоги.
е, так що це дуже добре, е, що Орбан такі речі висуває, але насправді це просто ігри. Але я хочу наголосити, що головний опонент Орбана, лідер партії Тиса пан Мадяр, він теж не вважає, що Україна повинна вступити до Європейського Союзу прискореною процедурою. Він теж говорить, що для нього Угорщини, інтереси Угорщини будуть на першому плані. Тому е, я б сказав так, що у нас зараз на шляху до Євро, е, до Європейського Союзу е, перепона е, не лише Орбан, а така вона вже е, е, ну, всі, всі прикордонні держави будуть е, висувати до України вимоги. От ми бачимо Угорщина з приводу е, мовного питання, да, принаймні те, як вони це бачать, е, з приводу е, аграрного сектору, торгівлі, до речі, з приводу декількох скоростей, е, чому б Орбану не запропонувати, що якщо Орбан не хоче повноцінно виконувати усі директиви і е, Європейського Союзу, то чого б йому повноцінно не зменшити, вірніше, не зменшити виплати з Європейського Союзу? Гроші ж, гроші ж хоче отримувати, як всі, да, з бюджету Європейського Союзу субвенції, а, <laughs> а швидкості різні мати, тобто не, багато що вважати, вважати не обов'язковим для свого уряду. Так от, Польща, Бандера, пам'ятник, про Бандеру буде питання, про УПА обов'язково, вони вже це заявили, і ми бачимо зміни в електоральних, електоральні зміни, які останні заміри показують, що це серйозно. Аграрний сектор, торгівля, знову бюджетні виплати. Польща про бюджетні виплати з ЄСівській Україні не каже, але вона це питання підніматиме. Словаччина так само, аграрний сектор і фінансування, да, фінанси ЄС, субвенції. Румунія, Румунія не виключено, що теж питання мови за зразком Угорщини може почати порушувати. Ну і Болгарія. Так що е, тут Орбан в якомусь смислі він занадто антиукраїнський, але, е, на жаль, він зараз виглядає таким, як то кажуть, занадто, занадто е, жорсткою,
Занадто радикальною, можливо.
демонстра... занадто радикальною, дякую, такою е, е, уособлює занадто радикальний підход до України е, відносно її вступу в ЄС, але є менш радикальні підходи, і це наші сусіди. Вони більш конструктивні, більш спокійні, але теж будуть впертими так само, як і Орбан, домагатимуться свого. І це ми вже, по, по, принаймні, по торговельних питаннях вже дуже-дуже яскраво бачимо.
Пане Володимире, ми тут говоримо про те, що Україну фактично відірвуть від Молдови у русі до Європейського Союзу, і, відповідно, наші сусіди будуть більш швидшими у цьому питанні, маю на увазі саме Молдову.
Чи будуть вони швидшими? Це питання дуже риторичне. Там Придністров'я кудись повинно дітися. Без Придністров'я рух інтеграція, ну, це поки що політичні гасла окремих політиків. Насправді, я думаю, Придністров'я може таки бути е, е, перепоною. Крім того, політична ситуація е, е, в Молдові, вона така, знаєте, якась все-таки хитка. Немає такої поки що е, ситуації, що, щоб казати, що е, все більшість, дуже переконлива більшість е, громадян Молдови налаштована на інтеграцію в ЄС. І що не буде реваншу або якогось хитка назад в бік якогось нейтралітету із, із моментами загравання з Росією. Тобто поки що Молдова все-таки в цьому смислі далі від е, е, вступу до Євросоюз, до інтеграції в Євросоюз, аніж Україна. Але в Україні війна – це теж дуже серйозна перепона. І ще купа реформ. Але в Україні реформ набагато більше зроблено на шляху до ЄС, аніж в тій самій Молдові. І є переконлива, е, переконлива е, більшість громадян, да, переваж, переконлива більшість громадян України вважають, що майбутнє України в ЄС і НАТО, на відміну від Молдови, де такої переконливої більшості немає. Там так воно ще п'ятдесят на п'ятдесят, умовно кажучи, трошки більше п'ятдесяти, якщо точніше, відсотків.
Так, ну і власне, продовжуючи тему ще Угорщини, сума заморожених Єврокомісією коштів для країни становить близько дев'яти з половиною мільярдів євро. І ось причиною заморозки залишаються побоювання Брюсселя з з приводу погіршення стану демократії в країні. І знову ж таки Орбан заявив, його цитата, «Поки ми не отримаємо те, що нам належить, нового бюджету Євросоюзу не буде. Ми повернемо ці гроші додому і не підемо на поступки в питаннях суверенітету». Так само Орбан раніше заявив про те, що новий бюджет ЄС спроєктовано в інтересах України, тому Угорщина його не підтримає.
Так, Україна винна в усьому, що поганого відбувається в Угорщині, що принаймні та поганим вважає Орбан. Ну, це знову ж таки про ці гроші і як він дуже, пере, дуже вперто бореться за гроші, розказуючи там, що треба декілька швидкостей. Да? Тобто Орбан хоче так, отримувати гроші, як всі, з бюджету Європейського Союзу за правилами, за спільними, але, можливо, там десь якийсь відступ від демократичних отих норм, обов'язкових для ЄС мати. Тобто, оце буду виконувати, оце не буду виконувати, оце наполовину, оце так, так, поверніть голос суверенним державам. Оце, власне, це і звучить. Так, Орбан а, буде а, тиснути а, доки не отримає хоча б переважну частину тих коштів, які він вважає за потрібне. І тут так поки що виглядає, що бюджетний процес в ЄС, він а, знаходиться поки що ну, в ситуації близькій до глухого куту. Все-таки переговори з Орбаном ведуться і вестимуть надалі, да? Якийсь компроміс знайдуть, але а, це займе певний час і якісь поступки з боку Європейського Союзу і окремих європейських держав, які а, є опонентами Орбана всередині Європейського Союзу.
Так, ну або, власне, європейці вирішать таки трішки прикрутити гайки для Віктора Орбана. Пане Володимире, я вам дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого ранкового етеру. Глядачам Ті вісім плюс, нагадаю, спілкувалися із політологом та експертом-міжнародником Володимиром Волею. Ну а далі на Ті вісім плюс коротка пауза. Повернемося до роботи наживо вже о десятій нуль нуль. Далі буде цікаво, дочекайтеся.